Всім привіт! Хотів би поділитися своїм відгуком стосовно зимових гумових килимків. Це у нас український виробник, фірма Stingray. Вже купував такі килимки на інші автомобілі, а зараз придбав собі комплект на автомобіль свій Passat B8. Вже маю фірми цієї килимок в багажник, раніше замовив. А в салоні в мене є ворсові килимки, але зараз настав зимовий сезон, ворс не дуже практичний. Ось, тому вирішив замовити теж цієї фірми. Оригінал я не замовляв, тому що оригінал іде плоский, а я, власне, замовив килимки 3D, що означає, що вони мають ось таку текстуру і вони мають такі бортики. Бортики досить високі, тобто десь біля 3 см. Це допомагає тому, щоб вода і особливо пісок не забивалися під коврики. Ось комплект перед-зад. Перед два коврики, зад складається з двох ковриків і на тунель з такої одної ще секції складається. Ось. Самі коврики мають таку текстуру шкіри. Ось і такі лінії, куди набирається вода чи якесь болото в зимовий період. Ось, і буде тут все добре затримуватись. З вигляду вони досить гарно виглядають. Набагато мені гарніше виглядають, ніж всякі там ева-килимки з ромбиками і так далі. Ну, це особисто моя думка, в кожного свій смак. Ось так виглядає водійський. Є кріплення під штатні місця. І зараз встановимо на автомобіль і подивимося, як це буде виглядати. У мене стоять ось такі ворсові килимки. Вони от постійно мокріють від мокрого взуття. Ось на літо, звичайно, вони краще виглядають, дають більш такий затишок, комфорт в салоні. Ось, але на зиму, на 2-3 місяці можна використати такі зимові резинові килимки. Зараз будемо встановлювати і дивитись на результат. Коврики встановлені, ось такий вони мають вигляд всередині автомобіля.
Це у нас задній ряд, високий бортик і ось ця накладка, все закрито, повітря поступає, бортик тут нічого не закриває, тут спеціальний є виріз на ці повітродуви. Ось так виглядає задній ряд. Зараз подивимося спереду, який має вигляд. Ось так виглядає спереді. Закрита секція тут для відпочинку ноги, тут все збоку зашито. І аж до верху йде ця гума. І також високий бортик. Також варто зазначити, що кріплення ідеально стали на заводські місця. І ось так виглядає. Пасажирський ось такий має вигляд. Трошки тут бік ще відстає, але він просто був рівний, рівно лежав. Має з часом вирівнятись. Тобто форму сам коврик має, просто залежався в рівному положенні в пакеті. Ось такий вигляд пасажирського коврика. А ось так виглядає коврик в багажник. Зараз вже дістав ці килимки, можу вам показати. Теж високі бортики. Тут іде бортик по всій площині багажнику. І під низ не попадає ні пісок, ні бруд ніякий, тому досить практичні і гарні коврики. Хто на зиму хоче собі такі придбати, можу рекомендувати. Особисто мені вони сподобались, виглядають гарно. Цей коврик в мене вже, в принципі, в багажнику десь близько півроку. Тобто, бачите його стан. Ну, не є якийсь дуже поцарапаний чи зношений, хоча дещо перевожу в багажнику, речі, коробки. Тому ось такий маю відгук про коврики фірми Stingray. Вартість ковриків в салон складає 1480 гривень і десь близько 1000 гривень коврик в багажник вартує.